Всім привіт! Ви на каналі Даші Бондарчук. І сьогодні я вам покажу, що моя подружка привезла мені з Карпат. І перше, вона мені привезла в такому красивому пакетику. І перше, що я звідси достаю, це шоколадка з м'ятою. Друге у мене це маленьке печиво Орео. Давайте його відкриємо і попробуємо. Тут їх іде у пачці 4 маленьких Орео. Вони дуже смачні. Якщо у вас буде можливість, попробуйте їх. Це маленька шоколадка Мілка з печивом Орео. І останнє, що я звідси достану, це такі цукерки Мамбо. Вони жувательні йдуть. Давайте їх відкриємо та попробуємо. І мені попалося з клубнікою. Дуже смачні, зі смаком полуниці. Ну, на цьому ми закінчуємо наше відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. На все добре!